Вітаю! Сьогодні декілька слів про вербейник монетний. Нещодавно я знімала відео про колеуси, і до слова прийшлося мені те, що я дуже полюбляю колеуси у різних міксованих посадках, в групових посадках з іншими квітами. І пригадала я про те, що дуже шикарно вертикаль таку дає вгору колеус яскравий, там підсаджуємо ще якісь квітучі для нас найпривабливіші квіточки. І вниз дуже чудово, ось в таких напольних кашпо, чи то в великих якихось таких ящиках виглядає дуже круто вербейник монетний, який спускає свої такі салатно-золотаві коси вниз. І пригадала я, що я взиму не забрала собі, не зробила живець вербейника. Вербейник можна зняти живець в кінці літа, він легко вкорінюється, головне зробити парничок, щоб було вологе повітря. І таким чином дорощувати цю рослинку, поступово збільшуючи об'єм стаканчику, перейшовши до літрового горщичка, і в тебе буде і кущик гарний, і поступово живцювати можна. Тобто маєш за зиму рослини різної якості, тобто підрощені і молодіші. І стосовно міксів, я би радила підсаджувати вербейник уже сформований, тобто щоб у нього була коренева дуже міцна нарощена, ну і кісоньку також йому підростити. Значить, пішла я до себе в садок, і у мене там на грядці були прикопані в літрових горщичках в землю ось ці вербейники. Я видіргнула 2 літрових горщички, це було 3 дні тому. <laughs> Значить, і я думала, дивіться, я думала, що ж мені робити. І щоб ви розуміли, коли я їх внесла, вони всі були ось таким зброшені сірі листочки були. І навіть ось такі тьмяні пагінці. Ось погляньте, як прикольно, начебто не живець. Так, от я отаку рослину внесла з такими пагінцями в будинок. І от там, де до вологи, дивіться, що він робить. Значить, для того, щоб їм було вологіше, я, як ви бачите, ось так їх в пакетик, коси в пакетик, не поливала, тому що ґрунтом насичені, ґрунт насичений вологою. І стосовно температури, звичайно, зараз на вулиці у нас вже, ну, там 0, мінус 2, плюс 1, така Біля нуля температура. Значить, і це я залишила, думаю, буду за ним спостерігати. А перший кущик я одразу пересадила, знайшла горщичок з більшим по діаметру. І ці коси розклала по ґрунту, накрила пакетиком, знову ж таки волога, тепличка. І сподівалася на те, що в мене почнуть наростати нові пагінці. В принципі, те і трапилося. Бачимо коріння, всі накладені до землі. Я ще буду тримати тепличку, доки вони більше підуть в землю корінці. Дивіться. Ось, тобто, якого ефекту я хочу отримати. Саме ось на цій гілочці, ну вже потурбую його. Дивіться, корінці вцепилися в земельку і з міжвузль пішли кісоньки, які вже будуть спускатися вниз. Водопад робити мені красивенний. Таким чином, я матиму зелену масу, я матиму що живцювати. І у мене буде величезна рослина, доросла, яку я можу посадити і мати дуже гарний ефект ось цього спадаючої такої салатної коси. Значить, вербейник, він ще й може квітнути. Також йому дуже до обличчя ці його квіточки, жовтенькі, яскраві, дрібненькі. Але що я помітила? Сам вербейник, він терпить пересушку, тобто він не образиться дуже сильно, польєш, швидко відновиться. А ось квіточки, щоб були, треба все-таки тримати, щоб він заквітнув. Треба, по-перше, місце, щоб було сонячне. Якщо не вистачатиме, тобто частину дня він десь буде знаходитися в тіні, то навряд чи ви побачите як його квітування. Треба сонячне місце і не допускати пересушки. Тоді з'являться квіти. Але навіть і без квітів він чарівний. Насаджуємо де нам завгодно, по землі повзе, взиму, як ви бачите на прикладі, уходить без проблем, нічого його треба не накривати, не прикривати. Все з ним буде добре, зимує. І ну, от у нас в цю зиму були 20-градусні морози, були. І я за нього не попіклувалася, <laughs> як залишився він з осені, так і чекав, доки я про нього згадаю. І я хочу сказати, що все буде добре, а як для кашпо, так і для клумб, якихось там альпійських гірок, просто шикарна рослина. І невибаглива. І зиму, якщо ви хочете перетримувати його все ж таки в зиму, як бачите, для мене в цьому році відкрився іще один варіант – це раніше занести його взимку, тобто занести в дім. Я це раніше не розглядала, я думала, що тільки якщо живцем з осені дотримувати, підрощувати, але і таке можливо. Тобто, якщо навіть би зараз у лютому у нас були морози, нічого, дочекались би березня, відкопали. Це ж у мене в горщику було, але ж так можна саме і корінець відкопати. Дивіться, бачите, у вологому, якщо повітрі, які дає корінці. Тож пропоную, значить, його я розрекламувала як могла. Пропоную дістати і його з літрового горщика, він в ньому бідненький був. Дивіться, <laughs> рослинка хоче жити. З дренажного отвору вибився пагін і хотів повзти по землі. Ну, прикопаний він був. Звичайно, якби тільки літровий горщик і десь на асфальті, то не знаю, як би він жив. А в земельки, звичайно, він захотів розвиватися, тому що пагінці через дренажні отвори ввійшли до землі, шукали вологу, поживні речовини і, як бачимо, все у нього добре. Тож, я знайшла ще один такий горщичок, щоб широченький був діаметр. Зараз дістанемо його з горщика. Ой, його літрового. Так, трішки все ж таки. Бачите, от він почав жити і, всмоктуючи ці корінці, побіліли. Не було білого коріння, коли я в перший день пересаджувала. От я дуже навіть хвилювалася, чи житиме у мене рослинка. І як же я буду без вербейника в посадках кашпо. Так. Грунт, в який я зараз саджаю. Звичайно, для нього я, <laughs> хоч який він у мене трудівничок, все одно пошкодувала я для нього професійну на основі торфу низинного коричневого ґрунтосуміш німецького виробництва. Звичайний наш універсальний, який продається в місті в 70-літровому об'ємі для рослин. Він мене, в принципі, задовільняє. Звичайно, для живцювання його використовувати не можна, але як для пересадки рослин, ну і не для бегоній. Для бегоній. Хоча в минулому році в мене був випадок, що в цьому ґрунті без проблем не було в мене вибору.
І бегонії також мені пробачали утримку в такому ось універсальному. Достатньо, ну, тут і вміст піску є, достатньо він такий. І фракції попадаються, і деревинки, і він важкуватий. Тобто він дуже влежується для бегоній. Так, ну тут коси розпустилися. Зараз якось ми їх розчешемо. Ґрунт доволі вологий. Я навіть сьогодні не буду поливати. Накрию знову пакетиком і поставлю під світло. В будинку у нас зараз близько 20 температура. Поки потримаю його під лампами, наберу живця. І якщо буде ось такий ніжний лютий місяць, то, я думаю, не дуже довго буду перетримувати вербейничок в будинку. Наберу живця і піде він у мене у тепличку неопалювану. Дуже хвилюватися не треба. Ну ось, прекрасний живець. А я, мабуть, візьму живець і посаджу малечу. Посажу малечу. Такі є жирненькі пагінці. Ну чому? В паралелі можна і їх використати. Букетиком посажу в одному стаканчику і нехай наростають. А кущик від цього тільки зрадіє. Ну і досить нам з головою. Так, направимо корінчики. Ось такий він. Пізніше знімемо, який, коли ось ці, ну, звичайно, можна зараз стояти, дзьобати ось ці листочки сухенькі, але в мене, чесно кажучи, немає на це часу. Тому я знаю, що ще трішечки він мене віддячить соковитою своєю зеленню.
Так, накриваємо і ставимо його на дорощування. Дякую, до зустрічі!